Вправа 5.32. Родина витрачає 13% своїх доходів на оплату комірного, 45% на продукти харчування, 17% на побутові товари і послуги, а решту на відпочинок. Який річний бюджет родини, якщо на відпочинок вона витрачає 120 тисяч гривень на рік? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку порахуємо загальну кількість у нас всіх витрат. Тобто у нас всього було 100%, це загальна сума з них. То я запишу як перша дія. То якщо ми від 100% віднімемо 13% це комірне, плюс 45% це продукти харчування і плюс 17% це побутові товари і послуги. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 100% відняти. 13 плюс 17 це буде 30, а 30 плюс 45 це буде 75. Тобто 100% мінус 75% це буде дорівнювати 25%. Записуємо. Це у нас доходів витрачає родина на відпочинок. Є? Ну що ж, 25%. А скільки це 25%? Яка це частина? Можна записати, наприклад, друга дія, перевести. Записуємо 25%. Це буде 25 сотих частин або 0,25. Це в долях одиниці. Є? Ну що ж, якщо ми знаємо, що 120 тисяч гривень це у нас складає 0,25 від частини, то щоб знайти всю, нам потрібно 120 тисяч поділити на 0,25. Записуємо тоді, я запишу як третя дія. Я буду записувати в вигляді частки, тобто 120 тисяч, що ділиться, я частку так запишу, на 0,25. І це дорівнює. Ну що ж, найпростіше поділити і чисельник і знаменник помножити на 4. Я запишу, що тут додатковий множник, запишемо 4. Тоді у чисельнику це буде 4 помножити на 12 – 48. То вийде 480 тисяч.
Ну, а в знаменнику 0,25 помножити на 4, це буде 1. Ну, а 480 тисяч, що ділиться на 1, це буде дорівнювати 480 тисяч. В дужках записуємо чого? Гривень. Ну і пишемо, що це у нас річний бюджет родини. Річний бюджет родини. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, який річний бюджет родини? Записуємо 480 тисяч гривень. Ну що ж, ось таке практичне завдання на відсотки. На цьому вправу завершено.